Трошки далі сядь. І мене, потім покажи капусту. Хочу сказати, що м- твої вареники нічого. Оці, що з лівером, я скуштувала нічого. Отут, отут, да, отакий дуже цікавий соус. Треба буде вдома його спробувати зробити. Мені здається, тут сметана, сметана, укроп і трошечки м, солі, і, і такий смачний. А от мені не сподобалося, оці, оці вареники непогані, так? М, Я взяла з вишнею. А ну. Хочу сказати, що набагато краще. Я взяла з капустою. Капуста буде... Жалко, що немає ножа. Нема ножа в них?
Не знаю, не бачу.
Піду візьму ножа. Так, виявляється, ножів у них немає. Це, це, звісно, погано, тому що незручно. Але я взяла ось таку паличку для розмішування і хочу спробувати. Я взяла з капустою. Нічого. Головне, що, знаєш, він, він соковитий внутрі, непоганий вареник. І твої непогані були. І зараз спробуємо оцього. Я взяла з вишнею. Видно, видно, ось покажи сюди ближче. Він не такий соковитий, як ми вдома робимо. Ми робимо так і любимо, щоб з вишні сік, сік витікав, щоб витікав сік.
Це ж, ва- це ж варення. Варення.
І тут видно, що вони... Чи це варення? Зараз спробую. Ану. Ні. Це, це не варення, це, можливо, можливо, це компот. І, але, але смачно, отак як піти просто, ми взяли сметаною. І хочу сказати одне, що м, почали розбиратися з капустою. Покажи. Покажи цю капусту. Оскільки я люблю капусту, то я вирішила взяти капусту. Ми її взяли, ну вона як солома. Її треба, щоб вони трішечки подавили. Дуже-дуже така, хочу сказати, що мені вона не сподобалась. М? Але все чудово. Ми самі готували. Погуляли і відпочили.